Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас двадцять перше жовтня. І особливо для нас настав час саджати часник. Я думаю, що багато хто з вас вже посадив, а ми ще ніяк не дійдемо до цього процесу. Хочу показати, що в нас є, що ми будемо саджати. І так, минулого року ми взагалі не саджали часник. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми просто не купували насіння, ми якось про це навіть і не задумувались, але в нас на ділянці, на клумбі, в першу чергу квітковій, виріс сам по собі часник, який лишився ще від попередніх хазяїв, хазяїнів. До, до нас в цій хаті, напевно, вже років, ну, можливо, з десять ніхто не жив, але часник, бачите, жив і процвітав. Ось те, що ви бачите, це ось саме той часник, який лишився нам від попередніх хазяїнів. Часник ми вирішили вирощувати, саме ось цей лишати, тому що він досить непоганий. Такий сорт, що за сорт, ми не знаємо, він, бачите, біленький, такий абсолютно без червоних е, прожилочок, як зазвичай, ну, частіше всього зустрічається, але ось такий він гарненький. Зубки досить великі. Так, ну, як бачите, ми будемо саджати і зубками, і однозубкою. Однозубку це вже виростила я. Яким чином, знаєте, як часник насівається, ось такої повітряної бульбочки сам. І ось навколо росте таким жмутом маленькі такі паростки. Ось я їх взяла, викопала, а вони такі тоненькі, як ниточки. І просто посадила в землю за допомогою просто звичайного цвяха, якщо не помиляюся, у мене був такий великий цвях. І я ним робила отвір в землі, туди посадила ранньою весною, як тільки вони повилазили. І виросла ось така непогана, в принципі, однозубка. Бачите? Є досить даже така гарненька. Є і дрібна там десь на дні в мене, такі якось як зубок, однозубочка. Ну нічого, посадимо всі, а там буде видно. Їх тут небагато, в принципі. Маємо однозуб, е, повітряні бульбочки. Я вам про них показувала. Це ті повітряні бульбочки, до речі, які виросли саме з ось цих е, часничин. Бачите? Хоч і вони були з бульбочками, але сам часник досить непоганий. Такий він. Я вибрала, звісно, що найкращий, не з усіх, не всі часничини взяла. Далі, що ми ще маємо? Те, що ми, давайте так, те, що мені подарували. Це родичі подарували мені. По-перше, я попросила в них кущівку. Так, маю сама десь три види. І ось в мене тепер четвертий. Дійсно, такого в мене немає. Цей такий досить крупний в порівнянні з моїм. Далі, подарували вони мені Ось такий часник. Звісно, що сорт ніхто не знає, але, в принципі, зубки непогані. Це зимовий часник, і ось такий, його можна відрізнити, він білого кольору. Це, як його назвати, яровий часник, тобто той, що який треба саджати весною, ось він. Але сказали, що вони його саджають також під зиму. Ну, в принципі, тут, бачите, його і небагато є. Так, ось такий чесничок. Він, до речі, бачите, чомусь погано зберігається, вже почав таким е, трухлявіти. Ну, але посадимо, там буде рости. Я думаю, що він піде рости. Так, ось такий яровий. Далі. Це той, що ми купили у людей місцевих. Вони так трішки займаються часничком. Звісно, що сорт вони також не знають. На Любашу це не схоже, як, тому що... Чому Любаша? Тому що з нею всі порівнюють найрозповсюдженіший сорт. Але бачите, часничини також досить великі. Вони нам е, відібрали саме посадковий матеріал. Дуже гарні часничини, величезні зубки. Так, буде в нас без назви, без назви номер два, навіть вже номер три, якщо вважати, що ось тут два сорти. Так, ось такий маємо часник. Його тут небагато, ну, менше кілограму. Але бачите, тут він трішки кращий. Він, по-перше, дуже міцні в нього такі щільні зубки, і пішло рости коріннячко, тобто він не всихається, а себе дуже добре почуває. Далі. Ось це, що я купила, ой, зараз. Те, що я купила сама на цих вихідних, просто йдучи по базару, побачила в людини також непогані головки часнич, часнику. Це вже я знаю сорт. Це сорт москаль. Будемо садити, побачимо, що вийде з нього. Також я сама обирала е, головки. Бачите, тут чотири зубка. Це дуже класно для посадки, де дуже крупний е, зубок, тому що з крупного зубка буде крупна головка наступний рік. А тут, бачите, чесничини навіть три зубка тільки. Клас, це взагалі чудово. Ну, їх тут взагалі е, п'ять чи шість штук я купила. А ось це маю два зубка рокамболю. Дали мені, щоб я їх попробувала на смак, але, звісно, що я їх посаджу. Так. Але я колись пробувала, мені не сподобався взагалі рокамболь. Ну, але, знаєте, як мені ж цікаво, я ж люблю. І останнє, це те, що мене цікавить найбільше. Також побачила об'яву на O L X і не, просто не змогла не купити. Часник, сорт якого також люди не знають, але е, за тією історією, що вони мені розповіли, вони його вирощують вже більше двадцяти років. Вони вирощують, займаються продажем чеснику, в тому числі і різних овочів на базарі.
І він просто мега здоровений. Подивіться, який він просто гігантський. Звісно, що я їх попросила, як попросила, за додаткову плату вони могли відібрати, ну, кращий посадковий. От я в них попросила, щоб вони мені відібрали най-найбільший. Дивіться, він вже почав проростати. І цей чесничок просто класний, він дуже крупний, просто в нього зубки такі. Бачите, і як вони говорять, що він просто мега, супер, мега ранній. Тобто, якщо на, на перше червня вони вже продають величезні, величезний молодий чесник на базарі. Ось той, який такими пучками продають, але він вже першого червня він вже поділений на зубки в них. Бачите? І він при цьому також твердий, щільний такий. Ось. Так що ось такі ми маємо а, на сьогоднішній день посадковий. Тобто ми лише знаємо один е, сорт, це ось ось цей м, москаль, невідомий, і всі інші взагалі невідомі. Є дійсно що схожість, наприклад, ось цей трішки схожий з тим, що в нас тут біля хати ріс. Е, тому що він також має деякі такі рож... Ой, господи, рожеві, рожеві, рожевинку ось таку, ну, але дуже незначну. Тобто він, в основному він білий, взагалі білий. Цей так трішечки, знаєте, ось такий, має більш е, таку розовинку. Ось цю. Ну, ось цей, в принципі, може бути схожим на Любашу, ну, не знаю. Цей, цей знаємо. Це москаль, <laughs> все. А ось цього також не знаємо. Бачите, нас не знаємо, але, в принципі, вже й не збиралося. Дивіться. Навіть один яровий, той, що ми, в принципі, не планували садити, але якщо дали, то ми посадимо, звісно. Ось такі плани в нас чекають. Сьогодні ми хочемо підготувати діляночку, і якщо сьогодні все складеться, всі карти ляжуть, то, напевно, сьогодні посадимо, якщо ні, то, ну, буквально на днях, можливо, там завтра, тому що в нас вже не так багато теплих днів, садити по холоду дуже погано. Хоча ми в Запорізькій області садили трішки пізніше, ми саджали навіть всередині листопада, я пам'ятаю, але ж там тепліше набагато, і він встигав укорінитися. А тут вже треба нам поспішати, так сказати. Так, ось такі часникові плани в нас на наступний рік. Матимемо наступний рік вже свій часник, тому що цього року ми купували. Так, що будемо далі робити, як саджати, покажу вам в наступних відео, коли підготовимо діляночку. Тому чекайте, до наступних зустрічей!